Всім привіт! 22 травня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Сьогодні хочу поговорити перед нами от мотокоса Maruyama MX21H. Хотів би поговорити по комплектації, що йде до даної мотокоси. Кроме того, що це японська якість і надійність, друзі. В комплектації на багатьох сайтах пишуть, ідуть очки, наушники, потім отакий от ніж і волосінь, тобто ліска для скошування. А я скажу на самом ділі, що йде. А потім люди от получають дану мотокосу, відкривають і бачать зовсім іншу комплектацію. До даної мотокоси MX21H в комплекті йде ремінь, помимо самої коси, і металевий такий ніж. Ніяких очків, наушників, а також жилки для скошування, тому що попереднє слово не дуже мені подобається. <clears throat> Немає. От показую, друзі. Ніж отакий і ремінь, щоб трималося. Все остальне, що ви бачите, це для збору самої мотокоси. Так що перед покупкою, друзі, уточнюйте, ми ведемо прозоре життя і говоримо завжди так, як воно є. Мирного неба, до гарних покупок. 0 63 426 10 10. Відкритість і прозорість гарантуємо.